Мої вітання в студії Олександра Летинська. Українці вірять, що сині хмари в березні є прикметою тепла й дощу. А якої ж погоди варто чекати найближчої доби у середу 2 березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, найнижчі нічні показники на заході від 0 до 2 тепла, денна температура 3-5 градусів. Тут здебільшого похмуро, передбачаються невеликі дощі місцями з мокрим снігом. Хмарність із проясненнями на півночі. Температура у нічні години 1-5, у світлу пору доби очікується 6-10 вище нуля. Окрім того, тут теж прогнозуються нерясні опади. У східній частині хмаритиметься із проясненнями, утім збережеться переважно суха погода. У нічну пору термічні показники будуть в межах 5-6 тепла, удень від 12 до 14. На півдні ясна метеокартина, без опадів. Ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть 4-6 у нічні години та 13-14 тепла у день. 8-11 градусів очікується у темну пору доби в Криму, а максимальна денна температура, що передбачається на півострові, 15-19 вище нуля. Слабка хмарність тут також, за прогнозами, суттєвими опадами не відзначиться. У центрі країни хмарний, але в цілому сухий день. Показники на термометрах протягом ночі близько 5, у день ртутні стовпчики триматимуться в діапазоні від 9 до 12 градусів. Будинок на Гоголівській 8 у Києві був зведений на початку 1890-х років на замовлення офіцера Якова Гавриленка. У споруді тоді налічувалося 3 поверхи, на кожному з яких містилося по 2 квартири. Знаменитим мешканцем одного з тих помешкань у 1902-1905 роках був видатний український письменник, мовознавець та громадський діяч Борис Грінченко. У той період він працював над укладанням словника української мови, об'єм якого сягав 68 тисяч слів. Словник отримав премію Академії наук, а у 1907-1909 роках його було видано у 4 томах. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближча доба відзначиться хмарністю з проясненнями та без суттєвих опадів. Нічна температура повітря передбачається в межах 2 градусів, а термічний максимум у денні години становитиме 5-7 вище нуля. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!